Однією із головних тем романтизму став конфлікт між ліричним героєм-одинаком і навколишнім світом, якому він кидає виклик, тому у творах романтиків часто з'являються образи самотнього мандрівника. Наприклад, пісенний цикл «Зимова подорож» Франца Шуберта відзначається глибокими емоційними переживаннями.
Fremd bin ich eingezogen, fremd zieh ich wieder aus.
Герой відчуває втрату, самотність, розчарування, страждання та навіть безвихідь у своєму шляху. Кожна пісня створює враження глибокого душевного болю та внутрішньої боротьби. Тексти Мюллера «Зимової подорожі» часто використовуються як символічні метафори. Зима, сніг, лід, сумний краєвид – всі ці образи стають алегоріями стану героя та його емоцій.
So trübe, der Weg gehüllt in Schnee.
Шуберт вдало поєднав музику та тексти Вільгельма Мюллера, створивши вражаючий образ морального та емоційного виснаження героя. Музика цього циклу втілює в собі співчуття, відчай та метафізичний аспект людського буття, допомагає аналізувати складність людської психології, розуміти внутрішню боротьбу та почуття самотності, розчарування та страждань. Головна думка зимової подорожі виразно акцентується у першій пісні циклу, навіть у першій її фразі «Чужим прийшов сюди я, чужим залишив край». Ця пісня «Спокійно спи» виконує функцію вступу, пояснюючи слухачеві обставини того, що відбувається. Драма героя вже відбулася. Його доля зумовлена від початку. Він більше не бачить своєї невірної коханої і звертається до неї лише в думках чи спогадах. Увагу композитора сконцентрована на характеристиці поступово зростаючого психологічного конфлікту, який існує від самого початку.
Пісенний цикл Шуберта «Зимова подорож» створений у 1827 році, тобто через 4 роки після «Красуні-млинарки». Другий пісенний цикл Шуберта став однією з вершин світової вокальної лірики. Те, що його було завершено лише за рік до смерті композитора, дозволяє розглядати його як результат всієї роботи Шуберта в пісенних жанрах. На відміну від Шумана, психологізація образів у Шуберта ніколи не призводить до повного відключення від зовнішнього світу. Якщо в «Красуні-млинарці» переважним тлом було дзюрчання струмка, то у «Зимовій подорожі» є й награш поштового ріжка, і скрип флюгера, і шелест листя. Різноманітність ситуацій вигідно відтінює єдність психологічного образу. Більшість шубертівських творів об'єднана ідеєю зіткнення ідеального та реального. Але, як правило, цей конфлікт не знаходить остаточного вирішення. Не боротьба в ім'я затвердження позитивного ідеалу знаходиться в центрі уваги композитора, а більш-менш чітке висвітлення протиріч. У цьому головне свідчення приналежності Шуберта до романтизму. Основною його темою стала тема знедоленості, трагічної безвиході. Пісні Шуберта – це ключ до розуміння його творчості. Здобуте у роботі над піснею композитор сміливо використовував в інструментальних жанрах. Майже у всій своїй музиці Шуберт спирався на образи та засоби виразності, запозичені з вокальної лірики.
У музиці Шумана втілилися найхарактерніші риси німецького романтизму: психологізм, пристрасне прагнення ідеалу, інтимність тону, гострота іронії та гіркота від відчуття убогості міщанського духу, як він сам говорив, кричучих дисонансів життя. Основне у шуманівській музиці – сфера духовності. І в цьому акценті на внутрішньому світі, що посилився навіть у порівнянні з Шубертом, Шуман відбив загальну спрямованість еволюції романтизму. Головним змістом його творчості стала найбільш особиста з усіх ліричних тем – тема кохання. Внутрішній світ його героя суперечливіший, ніж у шубертівського мандрівника з «Красуні-млинарки» та «Зимової подорожі». Його конфлікт з навколишнім світом гостріший, імпульсивніший. Це посилення дисгармонії наближує шуманівського героя до пізньоромантичного. Сама мова, якою каже Шуман, складніша. Їй властива динаміка несподіваних контрастів, рвучкість. Якщо про Шуберта можна говорити як про романтика-класика, то Шуман у найбільш характерних своїх творах далекий від урівноваженості, закінченості форм класичного мистецтва. Поряд із фортепіанною музикою вокальна лірика належить до найвищих здобутків Шумана. Вона ідеально відповідала його творчій натурі, оскільки Шуман мав не лише музичне, а й поетичне обдарування.
Im wunderschönen Monat Mai,
Його відрізняв великий літературний світогляд, величезна сприйнятливість до поетичного слова, а також власний досвід письменника.
Die Liebe aufgegangen,
У своїй вокальній музиці Шуман був шубертіанцем, продовжуючи традиції свого музичного кумира. Разом з тим його творчість відзначена цілою низкою нових рис порівняно з піснями Шуберта, серед яких можна виділити наступні: більша суб'єктивність, психологізм, різноманітність відтінків лірики, аж до гіркої іронії та похмурого скепсису, яких не було у Шуберта. Вибір лише першокласних літературних першоджерел високого художнього рівня. Явна перевага новітньої романтичної поезії. Загострена увага до тексту та створення максимальних умов для розкриття поетичного образу. Прагнення передати думки вірша майже дослівно, наголосити на кожну психологічну деталь, кожен штрих, а не лише загальний настрій. У музичному вираженні це виявилося у посиленні декламаційних елементів. Пісні Шумана на слова одного поета завжди відрізняються від його пісень, пов'язаних з іншим першоджерелом. Для композитора дуже суттєвий і характер самого тексту, його психологічна складність, багатовимірність і підтекст, що є в ньому, який часом виявляється для нього важливіше, ніж самі слова. Величезна роль фортепіанної партії, саме фортепіано зазвичай розкриває наявний у вірші психологічний підтекст. Центральний твір Шумана пов'язаний з поезією Гейне – цикл кохання поета. У Гейне типова романтична ідея втрачених ілюзій, розлад між мрією і дійсністю, представлена у вигляді щоденникових записів.
Die Rose, die Lilie, die Taube, die Sonne, die lieb ich als alle Liebeswonne. Ich lieb sie.
Поет описав один із епізодів свого життя, назвавши його ліричним інтермеццо. З 65 віршів Гейне Шуман обрав 16, зокрема перший і останній, найближчих собі та найбільш суттєвих для створення ясної драматургічної лінії. У заголовку свого циклу композитор прямо назвав головного героя своєї творчості – поета. Порівняно з циклами Шуберта, Шуман посилює психологічний початок, зосереджуючи всю увагу на стражданні пораненого серця. Тло, на якому відбувається драма, усунуто. Акцент, зроблений на душевній сповіді, викликає у музиці повне відключення від зовнішнього світу.
Хоча кохання поета невіддільне від образів весняного цвітіння природи, тут, на відміну від красуні-млинарки, немає образотворчості. Наприклад, солов'ї, які часто зустрічаються в текстах Гейне, не отримують відображення в музиці. Вся увага зосереджується на інтонуванні тексту, наслідком чого стає панування декламаційного початку.
Doch wenn du sprichst.
Принципові відмінності вокальної творчості Шуберта і Шумана полягають у тому, що Шуберт, спираючись на своєрідну манеру народної пісні, більше виходив із загального змісту та настрою вірша, менш заглиблювався у його відтінки як психологічного, так і живописно-образотворчого порядку. Тоді як Шуман прагнув у музиці рельєфніше втілити послідовний розвиток поетичних образів, виразні деталі тексту і тому ширше використовував декламаційні моменти. Відповідно, зростала у нього і вага інструментального супроводу. Струмінь німецької камерно-вокальної музики, представлений у творчості Шумана, і далі був розвинений великими майстрами цього жанру.
Das Lied soll schauen und beben wie der Kuss von ihrem Mund, den sie mir einst gegeben in wunderbar süß.